Дегустація, яка, я впевнена, ви теж таке періодично проводите. В холодильнику куча баночок. О, кстати, це хороша баночка, це коктейльні вишні, які я ніяк не з'їм. Бачите? Надо просто було витягнути і подивитися. О, все, щас. В общем, дегустація всього, що є баночок з недоїдками в холодильнику. Всього-навсього три вишеньки. Почалась дуже удачно. Оставлю, щоб заїсти. Так, коктейльні вишні. З цим розібрались. Ви поняли, що? Баночки, в яких я не знаю, що лежить, але треба попробувати або викинути. <coughs> Оце інтересна баночка. Бачите, що на ній написано? Тернослив з горілкою. Але там може бути що завгодно. Пахне точно як тернослив з горілкою. Щас. Подивимося, я забула, що таке тернослив, це мамині чари якісь. Мені на торт. Дивіться. Це заспиртована вишня, походу. Ану. Боже, це добре. Це мені в торт. Так. Ще одна хороша баночка. Бачите, о? Дві баночки, які мені в радість. Так, далі. Що? Оце така. В баночці. Так. Виглядає як компот, але це не компот. Осад внизу есть. Зараз попробуємо. А це я хазяйка. Боже, це каркаде з цибулею. Це, походу, каркаде з цибулею. О, в якому я варила яйця. Нащо я його злила в баночку? Щоб ще раз, наверное, яйця покрасити. Господи, хоч зуби не покрасила. Каркаде з цибулею. Боже. Я ж пам'ятаю, що я його не виливала. Каркаде з цибулею. Дальше. Так, ось. Щось непонятне. Це білок. Це однозначно білок. Откуда він, я не помню. Пробувати не буду, даже не просіть. Надо піджарить Мерсику, бо я не знаю, йому може тиждень. Ну, я не пам'ятаю, щоб я білок. Так, ось ще баночка мене напрягає, бо по цвету вона дуже похожа. Щас, підождіть.
Ну да, ви ж бачите, на дні це каркаде. Просто воно в одну баночку не влізло. І його, це мама, розлила в дві баночки, бо настільки ценний продукт, що, ну, як же ж його вилить? <laughs> Согласна, хай буде. І ось ще одне у мене. Це щось смачне. Щас. Я вже боюся ложкою лізти. Спочатку треба понюхати, а потім ложкою. О, Боже. Ага. Це із серії тернослива. Тільки це, напевно, коньяк з вишнею. Це тернослив з горілкою, а це коньяк з вишнею. Це все в мої торти у різних баночках, то що воно на смак різне, Боже. Вже аж захмеліла. Ну, це гарна річ, це дуже ценне. Ставлю назад. Оця краска. Ну, я думаю, що якщо я її не поставлю в холодильник, то вона не зіпсується, але виливати я її не буду. Хай стоїть тут десь на полочці, бо ще наступного року знайду. І ось вишня коктейльна, це я зараз доїм. А ось оце яйце я зараз віддам собаці і все. О, клас. І я розгрузила холодильник. Я зробила велике діло. І вишеньку покушала. Але є але, дівчата. Зараз скажу. Вишню я з'їла, а сироп із неї куди діть? Півбанки майже. Виливати я не буду. Влить до тернослива. Хороша ж вещь. Піде назад в холодильник. І того. Із шести баночок мінус білок. Оце остається на кухні, решта йде опять в холодильник. Розібралася? Це теж треба комусь робити. Бо повен холодильник отакої оцієї, а так хоч чашку беру оттуда. Ох.